Всім привіт! Бачив в Тіктоці такий прикол чи пораду, що якщо обривати пасинки такі от великі на помідорах, ставити водичку, пускають корінчики і можна використовувати як розсаду. Вже давніше це все побачив, залишив собі на відрощення декілька пасинків от таких. Знаю, що отак ламати не можна в самому низу, але це треба для експерименту. І ще десь отут також я залишав пасинок, а от він велетенький, отакий. О, тепер помідорка буде в одне стебло. Тут є ще маленький пасиночок. Три штучки. Три штучки тепер є. І отут стаканчик. Стаканчик з йогурта. Будемо експериментувати. Так, водички десь приблизно до половинки стаканчика. Поставили отак корінчиками до самого низу. Будемо рахувати дні і що з того вийде. Ну, звичайно, покажу вже в кінці результат, тому що сьогодні у нас 25 червня. Будемо спостерігати і рахувати дні, коли пустять корінчики. Ну і, звичайно, маю тут місце трошки. Отут є такі прогалини. Раз, два і там три. Ну, в принципі, можна посадити. Пройшло трошки більше тижня, як пасинки у воді, але не всі. Так, три штучки мають такі от коріння, а три штучки немає. Ну, я їх пізніше ставив, то вони ще йдуть в стаканчик. Приготував такі от баночки для розсади, мега-баночки. Ну і буду пробувати садити, підливати. Ну і цікаво, чи воно прийметься, чи ні.
Отак от посадив, полив добряче. Посадив так, щоб ці білі корінчики були в землі, тому довелося навіть отак трошки глибоко посадити. Тепер поставив в холодочок і сподіваюсь, з того щось вийде. А ці, що залишились, поніс туди в холодочок і там вони хай ще постоять. Можливо, пустять корінчики, не пустять, то викину. Тут вже і цвіт на пасинку. Тому чекаємо і спостерігаємо. 5 днів. За 5 днів прийнялись. Сподіваюсь, що прийнялись, тому що не в'януть, не сохнуть. Тепер потримаю так з тижнів два і буду висаджувати десь. Ну, в теплиці маю на увазі. Тому що навіть цвіт подекуди є. Тижнів 3, може 4 вже ростуть оці саджанці з пасинків. Тут же є, але якась хвороба пішла. Цей вже має помідорки, відповідно, цей і так залишиться. А цих два пересаджу вже в відкриту землю. Маю на увазі в теплиці, але вже не в горщик, а в землю. Отак виріс помідор з пасинка. Метр. А один залишився. Один залишився в банці, не пересаджував, і от є 4 плоди. Ну і ще маленькі. Так що експеримент вдалий. Я вже думаю, 1,5 місяця ростуть, то ці плоди достигнуть без всяких проблем. Ще огірочки маленькі, але це вже друга історія. Як показав досвід і експеримент, варто садити помідори з пасинків. Ну а це ті, які я садив в травні. Кожного дня по 2-3 можна зірвати. Тут ще зелені.
Отут не пам'ятаю сорт, то взагалі ще кардос. І тут, і тут, і тут, і тут все по рівнях. Ну і висота вже десь метр 80, більше навіть, десь метр 90, ще пару днів і буде 2. Все розвивається, все росте. Кому відео було цікаве, підтримайте канал підпискою, відео лайком. Напишіть коментар. Всім удачі і всім пока.